Сьогодні ми приготуємо грузинський м'ясний пиріг кубдарі. Цей смачний, ароматний та соковитий пиріг чимось схожий на хачапурі, але різниця в тому, що кубдарі має м'ясну, а не сирну начинку. В триста п'ятдесят мілілітрів теплої води додаємо чайну ложку цукру, трохи солі та чайну ложку дріжджів. Виливаємо цю суміш п'ятсот грамів просіяного борошна та замішуємо тісто. Потім додаємо сімдесят мілілітрів олії та остаточно вимішуємо тісто. Залишаємо в теплому місці на сорок п'ять хвилин. Тепер готуємо начинку. Беремо одну цибулину, нарізаємо її та додаємо в фарш. Його потрібно взяти пів кілограма. Також додаємо два зубчика чеснику, сіль за смаком, третину чайної ложки перцю та чайну ложку коріандра. Перемішуємо та даємо настоятися приблизно годину. Тісто обминаємо та залишаємо ще на тридцять хвилин. Присипаємо борошном робочу поверхню та ділимо тісто на три частини. З кожної формуємо кулю та залишаємо накритими ще на десять хвилин. Розкачуємо тісто та викладаємо зверху начинку, злегка розподіляючи її по поверхні, щоб при випіканні вона не збилася в комок. Збираємо до центра краї та защіпуємо. Перевертаємо защіпом донизу та формуємо пиріг. Трохи розкачуємо, слідкуючи за тим, щоб і начинка рівномірно розподілилась. В центрі робимо невеличкий отвір та перекладаємо на змащене деко. Випікаємо п'ятнадцять-сімнадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів. Кубдарі – національна страва Сванетії, високогірного регіону Грузії. Пиріг випікають з давніх давен, а в дві тисячі п'ятнадцятому році кубдарі було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини Грузії. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готові кубдарі змазуємо вершковим маслом. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких.